Друзі, ще раз вітання всім. УПЛ Матч-центр повертається, аби одразу по гарячих слідах пройтися по матчу Чорноморця та Руха. Рахунок ви бачите на ваших екранах. Одесити вкотре поступається лише одна перемога в останніх 9 навіть матчах, якщо я правильно порахував. Це дуже-дуже мало задля того, аби боротися за виживання. І от сьогодні ми робили такий прогноз, що фактично сьогодні все може завершитись для Чорноморця. Так, офіційно ще 4 поєдинки лишаються, але там надзвичайно важкий календар. Рух, я не знаю, яким резервним, напіврезервним, півторашним складом здобуває чергову перемогу в чемпіонаті. Тепер взагалі може ні про що не думати, вони точно нікуди не вилітають. І ця перемога для команди Віталія Пономарьова стає ось максимально таким заспокійливим. Рух перемагає на виїзді Чорноморець. Про це говоримо з Володимиром Мазяром, Максимом Фещуком та Володимиром Звєровим. Ось, колеги, одразу казали ми, що в таких матчах зазвичай фаворитизм у команди, якій треба кров з носу вигравати. Чорноморцю не вдалося. Чому?
Я скажу так, Чорноморець не награв на перемогу. Так, було бажання, того було мало, були створені певні моменти, того все одно вистачило, не вистачило, вірніше. А Рух дуже достатньо створив біля воріт одеситів. Дуже достатньо. Ще в першому таймі, на мою думку, ну, скажімо так, Юра би забив свій другий м'яч в цій грі, і гра би могла бути закрита. Та Чорноморець би побіг відіграватися.
Ну, в якійсь мірі закономірна перемога Руха. От просто закономірна. Що ця гра давала Руху? Та ні, насправді вона давала дуже багато. Є можливість провірити гравців, які менше грають. Ні, я не рахую, я так, як ти сказав, Віталій, що це був напів там резервний склад. Всі, це основа була, все одно це гравці першої команди, які себе проявляють, тренера, є інформація, що планувати на наступний сезон, кого як використовувати. Для тренера Руха це дуже інформаційна гра в плані підготовки до наступного сезону. Вони навіть якби програли, вони все одно не вилітали, ну теоретичні шанси. А тепер взагалі твердо, твердо стоять в середині турнірної таблиці, не претендуючи ні на що.
Там ми ж не можемо тепер говорити, хто в наступному турі буде основним складом Руха. Оці футболісти себе здорово показали. Я вважаю, що команда себе здорово показала, багато створила. За рахунку 1-2. Не в Чорноморця ж були моменти, та? Не за логікою, та? Але були моменти у Руха 1, 2, 3. Вони були ближчими, щоб третій забити, ніж Чорноморець, щоб зрівняти.
Моя думка, ну, взагалі мене Чорноморець здивував. Здивував особливо у першому таймі його агресією, десь приємно здивувавши Рух. Але що мене саме більше здивувало, це реакція Чорноморця після того, як вони зрівняли рахунок. Хотілося більш, щоб вони зіграли футбол, де грали більше на забити другий м'яч, але я побачив більше моментів і більше агресію знову створював Рух. Ну, вдалося забити м'яч. Я рахую, з півмоменту вони забили м'яч і десь їм вони вернулися в ігру, і треба було ще агресію, десь, можливо, замінами додати агресію. Але я не побачив тої агресії, щоб Чорноморець міг і хотів виграти цей матч. Просто Рух грамотно все перетворював на контратаки і самовід.
І самовіддано. В плані боротьби. Та? Ми бачили, як там 88 хвилина, Рябов там біжить, кусає одного, другого.
Що саме, я кажу, та, саме головне, що Чорноморець має досвідчених футболістів, вони думали, що на класі вони зможуть обіграти бойовитий Рух, де там фактично 7 замін було. І вони проіграли боротьбу, проіграли підбори, проіграли в агресії. Бо так не борються за виживання. Це моя думка. І особливо, кажу, після того, як вони зрівняли рахунок, я не побачив, що від них, вони самі, мабуть, здивувалися, що вони зрівняли рахунок. Ну, не, я не побачив. І плюс та помилка Єрмакова, ну це взагалі нікуди не годиться в футболі. Ну, в цілому, хороший епізод.
Простий епізод, так, нібито дивиться, виграна боротьба. От один в один, хто виграє, той забиває. Юрій Климчук не забивав ще в цьому сезоні, що Вас дивував там Чорноморець і агресія. Мене дивує, що я так стоп. А Климчук ще й не забував, він постійно грає, один із найтоповіших футболістів у складі Руха, але дуже і дуже довго не забував.
Але це вже другий момент. Перед тим він Ракіцького непогано також вигравши боротьбу, що з його габаритами, можна сказати, але там він не забив м'яч і ряд.
Там був Рябов ближній кут бив.
Та, після того, як це. А зараз, ну, він дуже грамотно і корпус поставив, і фактично Скибі нічого не лишалося, або йти на фол послідній, або дати йому пробити. Ну і Рудько не виручив в тому епізоді. Ми розмовляли, що десь ближньо можна, ну, це не є такий м'яч, який не беручийся для воротаря. Але в цілому, ну, неможливо з одної передачі всю команду.
Міг і другий забивати.
А тут вже фактично, що і Максим казав, що можна закривати було матчі і вже спокійно грати по рахунку.
Трошки було просто спокійніше розпорядитися.
Так.
Він міг під ліву ногу собі прибирати, саме в ліву сторону, на замасі як б'є, і просто прибирати, обігрувати воротаря, якщо всі закатують.
Не знаю, чи відчуття, що наші футболісти не особливо готові до таких подарунків. Мені цей епізод нагадав вчора пас Антюха на Сухоручка, так само <laughs> вивівши віч-навіч тут.
Я не знаю, я в цьому епізоді можу Климчука тільки хвалити. По-перше, пішов, перехватив, підставив корпус, себе підставив.
Зрізавши кут.
Це червона картка, якщо фол. Дальше, прокинувши м'яч на супер на відстань, тобто взявши його під контроль, все зробив просто ідеально, крім завершального удару.
Але він же тут, Максим, другий раз Скиби виграє боротьбу фактично за рахунок корпусу.
Так.
Ну, от один півмомент, який створив Сергій.
Ну, можна сказати, момент навіть. Нехай буде момент при рахунку 0-1, де вони трошки порвали руку.
Та, але здорово, ну, хороша передача, да. Та. Одним передачі розрізали фактично.
Але то було епізодично.
Але подивись, Максим, команда грає вдома, йде простріл, а ми бачимо тільки таку, що гравця.
Ну, 2-6 перевага.
Да, ну, Янакова ми тільки на дальній
2-6.
І команда дома, і команда програє 0-1 по рахунку.
штанзі бачимо. А де остальні? 0-1. Де остальні гравці? Нема в штрафній один на дальній штанзі, а де нападаючий, де Мустафа?
Оце проблема. Ну, хоча в цьому моменті, вже коли забивали м'яч, штрафні було 5 і дуже класний вийшов гол.
Так. Тут можна похвалити подачу, і той, хто зіграв, то по скидку Попова.
Скид.
Але тут все, дивіться, гравці руху дивляться на м'яч, загубили гравців. Але отут і на завершаючій стадії є і Кобленко, і на дальній замикаючий.
Попов, Хобленко дуже здорово зіграли, і дальня замикала, і за Хобленком на відскоці ще був хтось, можливо, Мустафаєв, я не знаю.
Ну, а тут взагалі то я не розумію. Я, чесно, тут команда тебе пресингують, і ти більш-менш досвідчений гравець, не перший раз граєш в прем'єр-лізі, таку передачу на метр даєш. Саме головне, якого адресата там вже не було.
Вам треба...
Так там ще перед тим Райан почав возитись з м'ячем уже, та темп історії був втрачений, і потім ще Єрмаков віддає оцей пас в кінці.
Ну, так.
Як я розумію гру, навіть зараз розверни через воротаря, ви 1-1, вам треба вигравати, та нічого вам нічого не дає.
Ну, от.
Звісно.
Розверни, грузіть, нагнітайте, грайте емоційно.
Але воротар теж міг підсказати, там, зіграй через мене, ще щось.
Ну і
Він стоїть з м'ячем і дивиться, просто дивиться, і все.
згідно. Але захисник міг взяти під контроль більше і м'яч, і ситуацію під контроль взяти.
Звісно. Так він вже прийняв неправильно.
Він...
Подивіться, він...
А як воротар міг йому сказати? Він стоїть, а в нього...
Легко.
Ні, в нього перед ним
Розверни, оціни ситуацію.
Але...
футболіст суперника, два біжать.
Добре, ну я захисник, я взяв м'яч під контроль, я тільки дивлюсь.
Стоп. От дивіться, от тепер дивіться, стоп.
Розвернись. Отут візьми, все. От.
А він вже неправильно.
От як йому воротар, як він поки розвернеться, це буде ризик
Але
А чого ти не дивишся вправо?
втрати.
Що? Чому дивишся тільки вліво?
так, під ліву прийняв, правою собі пішов від гравця і віддав.
Так. Так оціни ситуацію з правої сторони. Взагалі нема оцінки.
Ну от цей.
Нема оцінки взагалі. Бачу тільки з лівої сторони.
А в нього він до прийому вже неправильно спрацював, тому що він тільки фактично бачить у ліву частину поля все.
Взагалі. Взагалі.
<clears throat> Але все правильно тут робили гравці Руху,
Але можна похвалити рух, звісно.
За рух однозначно.
перекриваючи будь-яке повітря.
Рух однозначно спрацювали до.
І це знову ж таки фінал поєдинку, де треба відіграватися Чорноморцю, а Рух не збавляє оберти.
Але перед тим Рябов головою непогано пробив штангу.
Тому ось, зокрема, про таку самовіддачу Руха до останньої хвилини зараз послухаємо Віталія Пономарьова і загалом коментар по грі вже Аріна Євдокименко готова з ним поспілкуватися.
Вітаю вас з перемогою. Ви сьогодні грали без багатьох ваших основних гравців, проте вдалося все-таки здобути цю перемогу за рахунок чого?
Ну, ми знали, що буде складна гра. Чорноморець бореться за виживання, це такі останні шанси, щоб залишитись в прем'єр-лізі, тому ми знали, що Чорноморець буде надмотивований. Але я тільки що з хлопцями довго говорив в роздягальні. Звичайно, що приємно, що перемогли, але я не думаю, що такий футбол він буде подобатись людям, тому що дуже багато браку, дуже багато нереалізованих 100%, на мою думку, гольових моментів. Дуже мало того, що ми завжди робили якісної інтенсивності. Хотілося б, щоб з двох сторін. Тому такі не зовсім задоволені грою. Грали дуже багато молодих футболістів, і їм, щоб прогресувати, їм потрібно аналізувати свої дії, тому що вони повинні брати на себе відповідальність і хотіти розвиватися далі. Тому що якщо вони будуть грати так, як ми сьогодні зіграли гру, в мене дуже великі сумніви, що з тих футболістів, з тих хлопців виростуть якісь якісні футболісти.
В другому таймі вже Чорноморець вийшов такий більш активний і створив вам більше проблем.
Чорноморцю потрібно було перемагати сьогодні. Звичайно, що вони атакували більше, йшли в атаку. У Чорноморця досить якісні футболісти, тому індивідуально сильні футболісти є, тому це не зовсім проста команда, як здається, сьогодні з огляду на турнірну таблицю.
Сьогодні в старті вийшов Гарета, не Ледвій. Чому таке рішення? Як, наскільки, за вашою оцінкою, як можете характеризувати, як справився Гарета?
Ну і сьогодні він досить добре зіграв. У нас стратегія в клубі, щоб грали молоді футболісти.
У нас і так була наймолодша команда в лізі. Зараз сьогодні ми ще двох хлопців 2008 року народження. Ми далі будемо працювати згідно цієї стратегії. Звичайно, що це будуть різні періоди, різні матчі з молодими футболістами. Складно буде досягати якогось результату, але, на мою думку, якщо беручи на сьогодні наш чемпіонат, рівень нашого чемпіонату, це досить серйозний фундамент в майбутньому може бути для клубу. Тому у нас дуже багато молодих хлопців, звичайно, що вони помиляються. Ті хлопці, що сьогодні 7 нових гравців порівняно з попереднім матчем було, не тому що ми не найкраще зіграли попередній матч. Я вважаю, у нас і Андрій Кітела, це молодий футболіст, і ще хлопці, які починали з основного складу. Я вважаю, що вони повинні отримати ігровий час, щоб ми могли будувати якісну команду. Нам потрібно, щоб у нас була лавка. Звичайно, що складно, коли немає досвідчених зовсім футболістів, щоб на футбольному полі хтось міг підсказати. Так як було сьогодні з пропущеним голом, після пропущеного гола, хвилин 10 було складно, психологічно складно в футбольному полі, треба було тримати удар, але ми все рівно не будемо відходити від своєї стратегії.
І якщо запитати після минулої гри, теж ви казали про психологію, де зіграли сьогодні психологічно складно, як ви над цим працюєте?
Психологія, ну, різними методами і багато спілкуємося з футболістами в тренувальному процесі, але ще раз хочу повторити, нема досвідчених футболістів і психологічно, звичайно, що вони повинні награти певну кількість ігор і отримати певний досвід. Вони не можуть з першої гри виходити психологічно, бути стійкими на рівні прем'єр-ліги проти хороших, якісних футболістів. Тому це все повинно прийти з досвідом.
Що ж, дякую за коментар, успіхів. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Маріно. Почули Віталія Пономарьова. Більше по цьому поєдинку вже будемо розбирати в підсумковій студії після заключного матчу. Зараз дуже мало часу, тому одразу перескакуємо, перебираємося до Черкас, де ЛНЗ буде приймати Кривбас. І тут ми бачимо сонячно, тут має бути тепло і немає ніщо заважати цій грі. ЛНЗ та Кривбас. Ось тут уже виживальники проти єврокубкових бійців. І що тут? Що тут у нас чекає?
На мою думку, Григорчук Вернидуб.
О, до речі.
Це от просто стояння двох тренерів, вони вже недавно, ну, давно вже працюють. І от як зіграє Григорчук, буде реакція Григорчука на ті невдалі моменти, які в нього були в ЛНЗ.
100% більше про це знає перед матчем Елла Іванюкович, яка вже <clears throat> також в кадрі і, відповідно, готові передавати їй слово. Привіт, Елю, слухаємо тебе.
Привіт, студія, рада усіх вітати. Знаєте, перше, що хочу вам сказати, якщо ви побачите сьогодні якісь дивні переміщення м'яча, то для розуміння це його рухає вітер, який сьогодні просто тут шалений, час від часу просто такий шквальний вітер. Тож, я думаю, він сьогодні також може повпливати на перебіг подій. А можливо, він буде на користь ЛНЗ, який прагне зламати традицію в очних протистояннях із Кривбасом, поки жодної перемоги і рахунок очних протистоянь невтішний 1-8. Власне, в осінній частині рахунок був 3-1, звісно, на користь Кривбаса. І тоді, що цікаво, відзначився одним із м'ячем Драмбаєв. А сьогодні він же виступає у складі черкаської команди. І сьогодні із лави для запасних може вийти і підсилити гру своєї команди. Ну, власне, розуміємо, що фаворит зустрічі точно це Кривбас. В останньому попередньому поєдинку команда трошки покращила собі настрій розгромом над Зорею після трьох програних дуелей в протистояннях із лідерами чемпіонату. Власне, багато подій відбулося на цьому тижні для Кривбаса. Провели благодійний аукціон, де вдалося зібрати значну суму для сімей загиблих після ракетного удару у Кривому Розі, що стався на початку квітня. Також сталася пожежа на клубній базі. Власне, горіла адмінбудівля. На щастя, без постраждалих. Загасити її вдалося силами ДСНС. Під час цього, власне, тривало тренування команди, і його вирішили завершити дочасно. Після матчу, вже коли будемо спілкуватись з футболістами, запитаємо, які були відчуття і, власне, як це, можливо, вплинуло на якийсь моральний стан. Є ще кілька таких прикрих ситуацій. Травмувався капітан команди Дмитро Хомченовський, зазнав ушкодження коліна, його вже прооперовано і відомо, що в цьому сезоні він більше не зіграє, власне, як і травмований ще раніше Шевченко. Натомість чекають повернення Якимця. Травмувався на одному із занять і Мендоса. А от Єгор Твердохліб, нині головний бомбардир команди, хоче продовжити свою гольову серію. Власне, зараз на його рахунку 11 голів. Ну, щодо ЛНЗ, знаємо, що в попередньому турі вони трошки втратили нагоду покращити і собі настрій, набрати очки, адже розписали безгольову нічию із аутсайдером. І якщо у тренерського штабу, як кажуть в керівництві, карт-бланш на цей сезон, то власне спортивному директору, генеральному директору коштувала це посада. І знаємо, що є вже нове призначення. Новим генеральним директором став Василь Каюк, який до цього працював спортивним директором Академії ЛНЗ. Нових кадрових втрат немає, хіба що дві заміни у стартовому складі. Пасіч вийде в старті замість Макуана, а Муравський замість Саліху у центрі захисту. І, значить, знаєте, відзначено останок трохи мотивації. Щоправда, не так вже й трохи, коли команда ЛНЗ приїхала на стадіон і зайшла до своєї роздягальні, побачила багато плакатів мотиваційних. А зараз нас трошки полить. <laughs> Так в прямому ефірі буквально. Скажу, що були мотиваційні такі плакати із цитатами. Що робити? В нас тут і дощ, і веселка трошки. <laughs> Можливо, тут на фарт полиють. Друзі, на цьому передаю вам слово.
Це щоб багато не розповідало секретів. <laughs> Воно так працює автоматом.
І щоб розуміли, що дійсно в прямому ефірі. Ну, а в нас часу супер мало, тому одразу біжимось по складах. Елла Ванюкович сказала, що є дві зміни, але це фактично повернення до основ, які були раніше. Муравський, Дайко – це пара центрбеків, яка вже давно засіла в наших головах, і Пасіч так само на правому фланзі – це також дуже звичне явище. От Драмбаєв другий матч поспіль розпочинає з лави запасних, якраз після поразки від Шахтаря, там на лівому фланзі Каплієнко розташувався. А так, в принципі, я думаю, ніяких питань по тих футболістах, які в складі ЛНЗ виходять, немає.
Я думав, що зіграє Драмбай на місці Муравського, який грає проти Кривбасу.
Угу.
І на позиції центрального захисника він непогано дивився, володів та хорошої передачі.
Ну, але це його в Кривбасі так використовували.
В них проблеми зараз з виходом також з оборони. Але він поставив Муравського Дайко. Тренеру видніше.
Як на мене, питання взагалі навіть не то, що там в прізвищах, а в тому, як вони от сьогодні гратимуть. Тому що, ну, Тіль, ну, це муки були просто в попередньому матчі з Інгульцем. Я так розумію, що це через нього матч.
Там не тільки попереду.
Не тільки в попередньому, да, але, ну,
Камуки спочатку першого, другого кола, можна сказати.
так.
Ну, спочатку після зими.
По Кривбасу, що
Переможний склад.
Це повністю бойовий склад. Повністю бойовий, оптимальний, я би сказав навіть.
То що Каноте зараз в понедільник грає. Ну, мені дуже сподобався Юрчець непогано.
Угу.
Думаю, в першому матчі він дуже, дуже непогано зіграв.
В першому матчі, так.
І
Але рано робити висновки, бо в загальному гра легко далася Зорею, тому трошки рано ще робити висновки.
Так. Давайте так подивимося, порівняємо. В минулому турі Кривбас 18 разів пробив по воротах Зорі. Це один для них із найкращих показників сезону. Твердохліб 6 разів пробив, Кузик 5 разів. От скільки їм дасть сьогодні, чи не дасть ЛНЗ? Дивимося, ну, в тому числі за цими футболістами.
будемо дивитися, друзі, настав час переходити на трансляцію. Я поки нагадаю, що VBET Ukraine – преміум спонсор показу. VBET Ukraine об'єднані футболом, разом сильніші. ЛНЗ Кривбас на черзі, тому стартуємо другий матч сьогоднішнього дня.